Доброго дня, друзі, підписники мого каналу Коні Дрогобичини. Ще от в Грушові є такий кінь на продаж. Приїхав зазняти. Коневі, каже господар, 8-9 років. А тільки що я взяв рулетку, так щоб ви будете дзвонити, питати господара, який він там в розмірах. У, встань, лис. <clears throat> Встань, покажи грудницю. Зараз скажу про розміри. Ну, в грудниці дуже широкий кінь. Така грудниці, перста. Грива на два боки чорна, от бачите, дивіться, як гарно. Його розміри. Грубина, обхват тіла 2 метри 200 в об'ємі 100%, навіть більше, бо я рулетку добре притягнув. 200 має, ногу має 22 і висоту холки міряли рулеткою по тілу, рулеткою 165. Ну, ви вже там віднімаєте, бачите, кінь годований, грубий, має 2 в об'ємі. Думаю, 156 на лінійку 100%. Кінь робочий, працює і в поєдинку теж працює, каже господар. Двокорпусний плуг, косарка. 8-9 років. Хвіст має великий аж до самої землі. Ну, він сам гнідий, грива чорна. Хто би хотів купити собі такого коня до пари чи навіть до одного, поєдинок теж робить сам. Ціна договірна. Номер залишу в описі. Будете дзвонити, питати. Розміри можете зразу запам'ятати на відео, бо господар бачив, ми його міряли. Ще раз вам повторю. 22 в об'ємі 200 і по тілу 165. Але він досить, як сказати, годований, то буде на лінійку 156 буде.
Б'ї, малий. Команди знає, техніки не боїться. Б'ї, малий. От, дивіться. Гарно, гарний в перстах, широкий. Широкий має перста. Встань! Встань! Ви його куєте?
Ні, давно.
Ні?
Що ти маєш?
Шия у нього коротка, широка. Зараз. А то приїдете, подивитесь вживу.
Та наперед був, але скажеш, вперед був, але давно.
Вживу давно.
Півроку.
Шию має грубу. На, встань. Іди. Шия широка, коротка. Шия досить широка. Коник гарний. Більше нічого не маєте на продаж.
Більше такого нічого немає.
Бо зараз кажуть, кобили хочуть, але є ще й коні. Мене питали два чоловіки. Ціна договірна, ціну казати теж не хочу, бо я теж свою ставив, пишуть всякі дурниці. Дзвоніть, питайте, скажуть вам. Вже будете питати, чи щось упустив. О, гарно стоїть.
Може дзвонити.
А кого цікавить? Кінь робочий, бо я знаю. Чи в парі, чи в поєдинок.
Трава зелена.
А. Зараз ще би тепло. О! Прррр.
Встань. От спокійно, дивіться. Зараз зупинимо, покажемо ноги. Ноги чисті. Як передні, так і задні. То все вам. На, лисий. Гнідий. Гриву має гарну, велику, густу на два боки. Шия коротка. Гу, встань. Бррр. Покажу вам його шию. Шия широка, коротка. Не є кінь худий, в добрих руках, в доброго господара. Відповідно, господар годує, бо і відповідно від нього вимагає. Хто хоче такого коня, телефонуйте, приїжджайте, дивіться, домовляйтесь. Село Грушів, Дрогобицький район, бо є два Грушева, то Дрогобицький район. Встань. Такий коник 8-9 років. Дякую всім, друзі, за увагу. Де йдеш? Підписуйтесь на мій канал, коментуйте, запитуйте, що вас цікавить. Ставте лайки, не жалійте. Бажаю всім доброго всього. До нових зустрічей.